В багатому на подвиги літописі українського воїнства безліч знаменних битв і дат. Але сьогодні особлива святкова дата – захисник України. Одна з найважливіших професій. Вона для обраних. Ви щодня стоїте перед прицілом, обороняєте нас, наших дітей та країну. Ведете запеклу боротьбу за суверенітет своєї батьківщини. Ви пишете нову історію, знищуючи ворога, прокладаєте вміст у майбутнє. Сьогодні, у День Збройних сил України, ми хочемо віддати данину поваги всім чоловікам і жінкам, які відстоюють незалежність українського народу.
Дозвольте привітати вас з професійним святом, з Днем захисника і захисниць України. В цей день висловлюємо вам щирі слова подяки за ваш патріотизм, за ваш героїзм, за вашу любов до нашої країни. Ми низько вклоняємось всім солдатам, які поклали своє життя. Ми дякуємо вам за те, що ви обороняєте Україну, нашу Харківську область, нашу Красноградщину, наші рідні домівки від ворогів. Наших маленьких діточок хочу привітати з Днем Святого Миколая. І нехай Святий Миколай в сьогоднішній день принесе всім нам найбажанніше свято – велику перемогу. Нехай наші хлопці повернуться якнайскоріше додому, війна закінчиться з найменшими втратами. Сили, здоров'я, терпіння, оптимізму. Збройні сили, розраховуйте, ми тут в тилу вас завжди будемо підтримувати і підтримуємо. Слава Україні і героям слава!
Доброго дня, шановна громада, шановні військовослужбовці, родственники загиблих, наші шановні діточки, заради яких ми і б'ємося за нашу рідну неньку Україну. Я вітаю від лиця начальника Харківського обласного ТЦК та від себе особисто всіх з 32-ї річниці Збройних сил України. На жаль, на долю Збройних сил і в цілому на нашу рідну неньку випала дуже важка доля, дуже важкі часи ми всі з вами зараз переживаємо. І у нас є одна мета, щоб нарешті скоріше наступила наша загальна перемога.
З нагоди Дня Збройних сил України за мужність третього ступеня нагороджено Брюханова Сергія Олександровича посмертно, Зеленяка Сергія Васильовича посмертно, Клименка Віктора Вікторовича посмертно, Ляшука Ігоря Петровича посмертно. З нагоди Дня Збройних сил України грамотами міської ради було відзначено військовослужбовців за призовом по мобілізації та звільнених в запас, які ціною свого здоров'я та життя твердо тримали позиції та відбивали напади ворога.
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли із дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не зламати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Миколай з небес весь час бачить кожного із нас. Разом з нами він радіє і дарує нам надію. Він всіх вас чудово знає. Зустрічайте Миколая!
Вітаю усіх, мої любі, щоб з вами зустрітись, пройшов півземлі я. Лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не знають, не знають біди. Багато дарунків приніс я сюди.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай.
З Днем Збройних сил України, з Днем Святого Миколая! Хай збуваються всі задуми і бажання, а наступаючі новорічні свята втілять найзаповітнішу мрію всіх українців і принесуть нам перемогу.